Любі дітки, сьогодні ми вирушимо в чарівну мандрівку до небесної країни, де живуть добрі друзі, Сонечко та Хмаринка. Вони дуже різні, але одне без одного ніяк. Сідайте зручненько, казочка починається. На дворі теплий день стояв, пташки співали, квіти розквітали. Десь високо в країні чарівній двоє товаришів у небесах блукали. Хоч дуже різними були, один без одного прожити не могли. Перший із них – це сонечко ясне, що світло і тепло усім дарує. А його подружка – хмарка голуба, яка весь час кудись мандрує. Коли весна в природі панувала і всіх кругом красою чарувала, то сонечко промінням землю зігрівало, а хмарка теплим дощиком всіх щедро напувала. В цей час все оживало, зеленіло, повнилось пахощами і раділо. В річці водичка прибувала, і вона всіх довкола напувала, а ще малечу лісову купала, крислатий дуб листочки розпускав, верба тваринкам прохолоду віддавала. Лагідне сонечко привітно посміхалося, мала хмаринка дивовижною красою милувалася. Влітку вони також гармонію природи дарували, бо сонячне тепло і рясний дощ завжди усі чекали. На лузі бджілки з квіточок нектар збирали, звірі малят своїх гляділи, в лузі відпочивали. Хмарка раділа, адже життя повсюди вирувало, а сонячного світла і тепла не бракувало. Минали дні за днями, закінчувалось літо, і незабаром осінь показалась над зенітом. Сонечко рідше в небесах з'являлося, хмаринка вже не ніжилась у теплих променях, тому тепер все рідше посміхалася. Вона за другом сумувала, сльозами умивалася, які холодними дощами все частіше проливалися.
Сонечко теж за хмаркою скучало і тому інколи на небо виглядало. Але тепло своє воно щоразу менше посилало і подружку Хмаринку саму надовго залишало. Кругом природа вся без сонечка марніла. Стара сосна у лісі стовбуром скрипіла, дерева жовте листя осипали, птахи у вирій відлітали. Тварини до зими невпинно готувалися, харчами й жиром запасалися, а деякі у сплячку вже вкладалися. Одного ранку в ліс зима підкралася, і сонечко тепер ще менше в небі появлялося. Воно невпинно навесні і влітку для усіх трудилося. Тепер спочити вирішило, бо стомилося. Хмаринка чимраз більше сумувала й плакала. Вона так змерзла, що її сльоза уже не капала. В холодному морозному повітрі малі краплинки перетворювались на сніжинки. Вони кружляли у таночку зимовому, і незабаром ліс сховався у покрові сніговому. В цей час на небі сонце виглянуло і спинилося. На чарівну красу своїм яскравим поглядом дивилося. Сніжини зразу заясніли, засвітилися, на діаманти дорогі перетворилися. Під сніговою ковдрою земля дрімала, а високо над лісом хмарка сонечко зустрічала. В такі хвилини друзі дуже щасливими були і згадували, як багато часу разом провели. Мила Хмаринко, ти за мною не сумуй, тільки чекай, бо дуже скоро знов весна прибуде в рідний край. Ми будемо разом дарувати і тепло, і світло. Під рясним дощиком твоїм земля розквітне, у небі неозорому яскрава райдуга заграє. Вона ж красою всіх чарує і вражає. І знову в небі жайворонок заспіває, і з мирним новим днем всіх привітає. Ти тільки не сумуй, надійся і чекай. Ми будемо разом, як весна прибуде в рідний край.
Від таких теплих слів Хмаринка так зраділа, що блискавкою небо засвітила і гучно загриміла. Миле сонечко, ти трішки подрімаєш і силами новими на землю завітаєш. Тоді яскраве сонечко з хмаринкою розвеселилися, а наша казочка на цьому закінчилася.